Привіт! Мене звати Наталя, я вчитель і репетитор з математики. Практикую вже більше двадцяти років. Як кажуть мої батьки і учні, я даю не просто математику, а впевненість в собі через математику. Сьогодні ми з вами розглянемо тему сьомого класу. Це стандартний вигляд числа алгебри. Дуже просто, своїми словами. Я думаю, наукові терміни ви самі можете почитати, як записати число через практику. Да? Стандартний, коли ми чуємо про стандартний вигляд числа, це обов'язково має бути добуток множення, да? Як ви бачите, в правилі нам говориться добуток числа А на десять в якомусь там певному степені. Обов'язкова умова, що число А, тобто перший множник не десять, а будь-яке інше число, його ціла частина, ціла частина має бути від одиниці до десяти, де одиниця включається. Якщо взяти приклад про масу Землі, да, в кілограмах, то дивіться, стандартний вигляд число А має п'ять цілих, входить в цей проміжок від одиниці до десяти, ну і, звісно, помножити на десять вже в відповідному якомусь степені. На прикладах це буде чітко зрозуміло, коли ми почнемо працювати. Найпростіше, що потрібно зрозуміти, дуже часто просто діти плутають, чи це додатній показник степені, чи від'ємний. Ми просто дивимося на число. Якщо воно велике, то додатнє. Якщо воно маленьке, то від'ємне. Почнемо з першого. три тисячі сімсот вісімдесят п'ять цілих три десятих. Нам кому потрібно перекинути після трійки, щоб ціла частина, тобто три цілих, стало в межах нашого проміжку від одиниці до десяти. Тобто ми записуємо ті самі циферки в числі, тільки кому тепер ставимо після першої трійки. Виходить три цілих сім тисяч вісімсот п'ятдесят три десятитисячних. Помножити обов'язково на десять за нашою умовою стандартного вигляду числа. Тепер головне порахувати показник степеню. Дивимося, від коми до коми у нас знаходиться лише три цифри. Значить, показничок буде три. Чи додатній він, чи від'ємний? Якщо у нас велике було число, то, звісно, він буде додатній. Бо додатні числа – це великі числа. Вони плюсові, вони більші, да, вони зростають. Супер. Рухаємося далі. Наступне число двісті три цілих сорок вісім сотих. Кома має стояти після якої цифри?
Я думаю, ви правильно зорієнтувалися після першої двійки. Дві цілих входить в цей проміжок від одиниці до десяти. Значить, ми пишемо дві цілих триста сорок вісім десятитисячних, множимо на десять, стандарт наш. І показник степеня знову буде додатній, да, бо велике число додатнє. І кількість цифр між комами це буде два. Ще є така теорія, що якщо ми кому з вами рухаємо вліво, то знак тоді стає в нас плюс, додатній, показник у нас додатній. Якщо ми будемо рухати з вами кому вправо, як в останньому прикладі, то це буде відповідно мінус. Ну і знову ж маленьке число, менше число, да? Давайте спробуємо розглянути оцей приклад В. Тут навіть літери переплутали, бачите, в порядку А, Б, Г, В. <laughs> Дивимося, де нам кому треба поставити? Після восьмерочки, після цифри вісім, якщо ми поставимо кому, у нас буде ціла частина вісім в нашому проміжку. вісім цілих шість десятих помножити на десять. Якщо порахувати кількість цифр між комами, їх буде чотири. Так як у нас число маленьке, або ми кому перенесли просто праворуч, то це стає мінус четвертий показник степеня. Так. І останнє. Поєднання стандартного вигляду числа із правилами степенів. Якщо брати тільки число тридцять чотири і не звертати уваги на десяточку. Ну, от, наприклад, ми її просто візьмемо і закриємо. От немає її на даному етапі. Працюємо тільки з числом тридцять чотири. Де має стояти кома? На даному етапі вона, ціла частина стоїть в кінці, да, після четвірочки. То нам потрібно поставити її після трійки, щоб це число зайшло в проміжок наша ціла частина. Да, це буде три цілих чотири десятих помножити на десять. Дивимося, число було додатнє велике, або ми перенесли кому вліво, від коми до коми це одна циферка вміщається, значить показник один. Звісно, ми його можемо не писати. Але зараз для зручності і для зрозуміння матеріалу ми його запишемо. Тепер дивимося. У нас є ще в цьому числі десять у мінус третьому степені. Ми їх дописуємо, воно нікуди не зникає. В математиці не можна, щоб щось просто так зникло. Все ми ем, пояснюємо якимись певними властивостями. Просто так не, не буває. Дорівнює. І з вами працюємо саме тепер тільки з цими десяточками. три цілих чотири десятих ми переписуємо, вони нам вже не цікаві для обчислень, ми їх фіксуємо.
А з десятками працюємо. Тут згадуємо правило властивостей степенів множення степенів з однаковими основами. При множенні що ми робимо з показничками, маленькими цими циферками? Правильно, додаємо. Тобто це буде десять в степені один додати мінус три, це буде мінус два. В результаті отримуємо число три цілих чотири десятих на десять у мінус другому степені. Якщо ви хочете більше попрактикувати саме подання стандартного вигляду числа, зменшення, збільшення в комплекції останнього нашого прикладу, де є ще потім певна дія із однаковою основою степеня, пишіть мені або в коментарях, або в Телеграм, я вам вишлю безкоштовно тренажер по роботі із такими подібними прикладами.